Край дороги не рубай тополю, може та тополя, твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина, не рубай тополю, не рубай тополю. Бо... Зустрінешся з бідою не рубай тополю, краще принеси їй води, не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави на шовкові, серця сльози колискові, не ламай калину. Не ламай калину, бо вона в житті єдина, не ламай калину, краще її онуків принеси, не стріляй у птаха на світанні, може, він, любов твоя, остання, може, то кохання, білий лебідь ніч летів до тебе, не стріляю птаха, не губити крила, твоє щастя прилетіло, не стріляю птаха, краще з ним у небо полети, не рубай тополю, не ламай халину. Пісню журавлину збережи назавжди, завжди, збережи назавжди, завжди, ти на все життя їх збережи.